З боку Дніпровської міської ради були прийняті деякі рішення. Це, по-перше, в нас, <clears throat> мені зрозуміло, що ви знаєте, в нас змінен графік освітлення вулиць. Освітлення в нас зараз працює до 20-ї години. Освітлення мостів працює до 24-ї години. Так само було прийнято рішення, що робота світофорів буде також зупинятися о 24 годині 00. Крім того, я думаю, буквально сьогодні або, мабуть, завтра у нас будуть зміни щодо руху електричного транспорту у місті Дніпро. Усі мешканці, я вважаю, отримують цю інформацію у найкоротший час. Крім того, Дніпровською міською радою було прийнято рішення на останній сесії щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах тощо. Якщо власники цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради. Дякую.